Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму розкладі. І так, тельці, важливі новини. Давайте дивитися, що ж летить до вас, яка інформація вже є в просторі і що вам треба почути саме зараз. Важливі новини для вас. Вищі сили вам дають підказки, відкривають цінну інформацію. Налаштовуйтесь на позитив, на все хороше. Старший аркан зірка. Дорогі глядачі, ця карта випала, я обов'язково її поставлю в розклад. І далі будемо дивитися ваші важливі новини. Це стосується вашої мрії. Всього на трьох картах. Туз пентаклів. Просто чудові карти, тому що мені все подобається. Шістка кубків, такі легкі позитивні карти, приємні. І найголовніше, що це стосується фінансів, це стосується е, вашої мрії, гарного спілкування. І взагалі, ви знаєте, коли трактувати одним словом цей розклад, то до вас ідуть фінанси на вашу мрію, на ваше бажання. І нарешті буде здійснюватися те, чого ви давно чекаєте. І ви будете отримувати важливі новини. Ви знаєте, мені оця карта зірка на початку показує такий етап, який ви пройшли. І ви трималися за свою мрію. І попри все, ви дійсно вірили в те, що збудеться, збудеться бажане, збудеться те, чого ви хочете, до чого ви йдете. Це додавало вам сили і додавало вам енергії. І зараз буде новий етап, тому що туз пентаклів – це завжди такий перехід. Тут така є арочка зображена, коли завжди людина переходить якийсь етап, коли починається якась стабільність, коли, знаєте, є такий важливий момент підтримки, або ж якихось хороших новин, або якоїсь цінної поради для вас. Тому що шістка кубків показує, що в вашому оточенні є люди, на яких варто покластися. Це, можливо, давні знайомі, друзі з дитинства, ваші близькі родичі. І найголовніше, ви маєте для себе розуміти, що все вибудовується добре, що вам позитивно, що вам легко, що вам приємно. Ви будете отримувати навіть не одну новину. Можливо, тут іде інформація і з роботи, і з вашого особистого життя. Можливо, тут для вас якась пропозиція. І що головне, дорогі глядачі, що складається все саме так, як ви того хотіли, тому що ваша мрія вас вела, ваша мрія вас тримала, не давала вам можливості впасти, здатися. А ще мені подобається карта зірка, ви по-іншому дивитеся на людей. Ви бачите правду, вас важко обманути, вас важко використати. Ви для себе розставляєте зовсім інші цінності, і це допомагає вам сортувати оточення, допомагає вам відбирати правильних людей. А з правильними людьми все буде добре, ви будете щасливими, тому що ви самі відсіваєте негатив. Карта зірка, вона дає зовсім інакше бачення життя і людей. І ви на цьому етапі, мої дорогі тельці. І ось такі новини ви отримуєте. Ви бачите саме цінне, те, що вам зараз буде допомагати. Читайте повідомлення, відкривайте поштові скриньки, тому що новини летять відусіль. Ви ніколи не знаєте, який знак вам подадуть вищі сили, де ви почуєте те, що вам треба. Так, підказка, порада. І тут трійка пентаклів. Це просто чудові карти. А знаєте чому? Тому що трійка, вона також символізує перехід у фінансах і навіть в якомусь своєму розвитку, тому що ви починаєте докладатися до якихось деталів, до роботи, ви починаєте докладатися до навчання, щоб ставати кращими, щоб заробляти більше. Ви прийняли рішення щось змінювати. І найголовніше, що ви над цим працюєте. І це сто відсотків дасть вам результат. Це сто відсотків покращить ваші фінанси. І я хочу тут відмітити, дорогі мої друзі, що ви дійсно почали придивлятися до усього в житті. І тому ви й почали відсівати непотрібних, розуміти, що поведе вас далі, а що навпаки вас тримає на місці. І е, ці важливі новини, які летять до вас, які вже є в просторі, як я сказала, вони дійсно змінять ваше життя, тому що тут йде до вас стабільність, тут йдуть до вас інші гроші, тут йдуть гроші на вашу мрію, тут ваше життя стає таким, про яке ви собі мріяли давно. Дорогі друзі, позитивний розклад, коротесенько про головне, декілька слів для мотивації, для підтримки. Не здавайтеся, як я казала, перевіряйте електронну адресу, свої скриньки, листи, смски, все читайте. Бажаю вам всього хорошого, вдалих, позитивних новин і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.